Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про спориш звичайний або гірчак пташиний, який в народі ще називають птича гречка або куряча трава. Спориш звичайний зустрічається по всій території України. Росте на засмічених відкритих місцях, як бур'ян на полях та городах, на подвір'ях, луках та вздовж доріг. Спориш звичайний – це однорічна трав'яниста рослина висотою від 15 до 40 см. Правильніше казати не висотою, а довжиною, оскільки стебло у споришу лежаче або висхідне. Стебло у споришу розгалужене, густо вкрите еліптичними листками. Листки до 2 см завдовжки, вузько-довгасті, зі споду з випнутими жилками. Пластинки листків біля основи зчленовані з черешком, піхви мають до 10 жилок. Цвіте спориш звичайний з травня по жовтень. Квіти дрібні, зібрані від 2 до 5 у пазухах листків, утворюють рідке колосовидне суцвіття. Пелюсток оцвітини 5, вони білого або рожевуватого кольору. Плоди чорні зморшкуваті горішки до 3 мм завдовжки. Спориш звичайний має добре розвинуту стрижневу кореневу систему, яка проникає глибоко в ґрунт. Гірчак пташиний досить мінлива рослина. У добре зволожених місцях стебло звичайно висхідне, густо вкрите листками. А от вздовж доріг, на пасовищах чи на вигонах, де ґрунт ущільнений, стебло споришу притиснуте до землі і розходиться в усі боки. Листочки стають дрібними. Спориш звичайний добре пристосований до витоптування та відновлюється самосівом. Поширюється за допомогою насіння, яке прилипає до ніг людей та тварин та до коліс транспортних засобів. Спориш звичайний – це добра кормова, харчова та лікарська рослина. Надземна частина споришу – це гарний корм для птахів та великої рогатої худоби, у якої він підвищує надої молока та поліпшує його смак. Оскільки спориш стійкий до витоптування, останнім часом його рекомендують для створювання зелених газонів, а також для висівання на аеродромах та стадіонах. До складу споришу звичайного входять дубильні речовини, каротин, флавоновий глікозид авікулярин, цукри, воски, смоли, слиз, жири, а також сполуки кремнієвої кислоти. В корені виявлені оксиметилантрахінони. Препарати споришу звичайного використовує як офіційна, так і народна медицина. З лікувальною метою краще збирати траву споришу, який виріс на бідних ґрунтах, оскільки такі рослини містять більше органічних сполук кремнієвої кислоти.
В офіційній медицині препарати із споришу звичайного використовують в акушерсько-гінекологічній практиці як кровоспинний засіб. Його водні та спиртові розчини посилюють зсідання крові, діють діуретично, знижують артеріальний тиск та тонізують м'язи матки. Народна медицина використовує спориш звичайний при захворюваннях печінки, при хворобах нирок, при катарах шлунку, при проносах, при лікуванні туберкульозу, як сечогінний засіб при ниркокам'яній хворобі та як ранозагоюючий засіб. Раніше в Україні подрібнену перетерту траву споришу звичайного прикладали до ран та виразок, щоб прискорити процес заживання. Спориш звичайний входить до сумішей, які лікують ниркокам'яну хворобу. Трава споришу також має антитоксичні властивості. Протипоказаний спориш при вагітності. Спориш звичайний – гарний медонос, а також кормова та харчова рослина. Його трава містить у великій кількості цукри та білки, а також такі макро- і мікроелементи, як кальцій, фосфор, цинк та кремній у засвоюваних організмом людини та тварин формах. Аскорбінової кислоти у траві споришу звичайного вдвічі більше, ніж у лимоні. У соці споришу містяться смоли та дубильні речовини, які сприяють покращенню травлення. Свіже листя споришу солодкувате на смак, тому, готуючи з нього салат, додають небагато гострішого зілля з пряним ароматом. Також молоді листочки варять та тушкують до одержання однорідного пюре, ним начиняють пироги та пельмені. До пюре підмішують дрібно порізану цибулю, січені круті яйця, олію, сіль та пахучий перець і подають на стіл у вигляді салату, гарніру чи приправи до різноманітних м'ясних і рибних страв. Спориш звичайний ще й фарбувальна рослина. Його коріння дає фарбу темно-синього кольору, схожу на індиго. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.